Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти ХІМІЮ. Футболка в українському стилі може стати креативним вираженням вашої патріотичної позиції. Такі написи, як «Живу на рідній землі», «Пишаюся тим, що я українець», «I love Ukraine» і, звісно, така футболка, як на нашому президенті I am Ukraine. Звісно, це і є вираження патріотичної позиції. Звісно, любов до рідної землі і національну свідомість можна виражати і вголос. А можна ось так надягти футболку з патріотичним написом. І сьогодні на мені футболка з назвою нашої країни. Але написана вона отак незвично. І зрозуміє її всі ті, хто вивчав хімію, і ті, хто бачив періодичну систему. На мені футболка з написами хімічними елементами назви нашої країни Ukraine. А тепер я розкажу вам, з яких елементів утворили абревіатуру назву країни Ukraine. Чи правильно сказати іншим словом криптограма? До речі, колеги-філологи, напишіть мені у соціальних мережах, як правильно сказати, це абревіатура чи це криптограма. І перший елемент у цьому слові – це, звісно, елемент уран. Він з астрономічних знаків. Уран, Нептун та Плутон. Цей елемент названий на честь планети Гіганта. Ну а він, в свою чергу, був названий на честь давньоримського бога небес. Наступні елементи. Лужний метал калій. Алькалій. Він був названий на честь солі поташ, калій карбонату. Радій, який перекладається як випромінюючий. Пам'ятаєте, його винайшли подружжя Кюрі, Марія та П'єр. Оце елемент йод, елемент з галогенів, а це елемент неон, він з інертних газів. Які походження назв? Я думаю, колеги, ви пам'ятаєте. Йод названий через слово фіолетовий, а неон означає новий. Ось вам абревіатура патріотичної назви Ukraine. Це англійською назва нашої країни.
Отже, слово Ukraine або Україна англійською, якими хімічними символами його можна утворити? І перший символ, нагадую, це уран, радіоактивний хімічний елемент третьої групи періодичної системи. Належить до сімейства актиноїдів, сріблясто-білий метал.
Другий елемент у назві – це елемент за номером дев'ятнадцять. Хімічний елемент, що належить до лужних металів. М'який сріблясто-білий метал, сильний відновник, на повітрі легко окиснюється. А цей елемент за номером вісімдесят вісім – радіоактивний хімічний елемент, відкритий в кінці дев'ятнадцятого століття. Українську літеру «Й» ми замінимо хімічним символом йоду, елементу галогену за номером п'ятдесят три, елемент сьомої А групи. Ну а в кінці елемент неон. Його проста речовина має червоне світіння при електричному розряді, чим зумовлено його використання у рекламі. Звісно, Ukraine можна скласти із інших хімічних символів. Ось напис, де елементи калій, радій, йод замінили на кріптон та алюміній, а слово записано чотирма символами. Ігри зі складання слів з символів періодичної системи можна продовжити і далі. Підбирайте слова із змістом. Ось на першій футболці слово «геніус» зі зрозумілим змістом, а на другій англійське слово «вчитель» – «teacher». До новорічних свят багато вчителів хімії складає відомі фрази хімічною символікою «Happy New Year» або «Merry Christmas». На першій футболці ви бачите новорічне хімічне дерево, ялинку, а знизу промовляє до нас Санта-Клаус елементами гольміями «Хо-хо-хо», а друга футболка з гарним написом «In Science We Trust». Ми віримо у науку. А ось приклади інших складань слів із хімічних символів. Я думаю, більшості вони сподобаються. Це такі слова, як physics або genius.